Ну що, партія номер вісім. вісім, вибачте. Остання на сьогодні. Ще не знаю, що перевіримо. Поки все доволі вірно перевіряю. Бачу проблеми в Майкла. Напишу йому зараз про конкретні проблеми, дам конкретні поради. Е- так, а що зараз зіграємо, ще не знаю. Мабуть, щось інше. Мабуть, щось інше. Ну, давайте перевіримо Майкла у бе шість. Ось нещодавно у нас був сеанс, це доволі актуально, як Майкл підготовлений. Кінь це три, найкращий хід слон де три, я писав це у своїй книжці, і Майкл теж це знає, але зараз поспішив і, мабуть, почнуться проблеми. Тепер в чорних, принаймні, є мрія. Хоча я так грав за білих раніше і вигравав партії в цьому плані, але тепер в чорних все ж таки є певна мрія. Кінь еф шість і слон бе чотири. Кінь еф три, слон бе чотири, я тут грав завжди е п'ять, кінь е чотири, рокіровка, жертва пішла. І в турнірних партіях всі партії виграв. Але там в чорних є певна контргра. Тому найсильніший план з третім ходом слон де три. Ми награвали це у форматі нашого найкращого у світі шахового абонементу. І ен ше ел сезон дві тисячі двадцять п'ять. Друзі, почекайте, е, вибачте, почитайте в, в описі до відео, перейдіть за посиланням, почитайте, як прийняти участь в ен ше ел в одній події, або придбати абонемент на весь рік. Здається, там він коштує п'ять з половиною тисяч гривень. п'ять з половиною тисяч гривень за весь рік участі у цікавих подіях, друзі. Тут у білих дуже цікава позиція. І чорні поля на королівському фланці послаблені в чорних. Поле еф шість послаблено, немає захисників. Слон трішечки відсторонений від гри. Ну, а три це він хоче завадити слон бе чотири, слон е сім. Тура в білих може бути активна через бе три переїжджати. Рокірувати не можна через слон аш сім, кінь джі п'ять, ферзь аш п'ять. Типовий виграш. Не можна бити слон де чотири, кінь де чотири, кінь де чотири, буде типово ферзь жі чотири, удар по де чотири, жі сім. Позиція чорних дуже-дуже проблемна. І тут в Майкла є шанси. Я піду аш шість, друзі, щоб ніхто на мене не настрибав. аш три, ну так не грають шахи, так, це швидко, але ну, це невірна дія. Я буду думати тепер над кінь де чотири. Немає кінь де чотири, слон де чотири, чи є? Я не бачу це так. Є, мабуть. Це без пішака де сім не було б, може там десь шах би був. А тут, мені здається, Майкл дуже-дуже тут довго все ж таки працював. Ні, ну заберу. Я не бачу, друзі. Заберу. Тим більше, що зграти зі слоном на а п'ять мені не хочеться. Найде щось Майкл? Ну, хай знайде. Але мені здається, ну аш три це було вже дуже повільно. Я так не грав за білих. Ой, ну це не серйозно. Дивіться, вибір. Побити на е три І потім якось вилетіти ферзь жі п'ять і бити по цим слабацюрикам. Це дуже гарний план. Або побити на е п'ять, грати без спрощення. Я поб'ю на е три. Тому що, мені здається, в білих тут нема чим мріяти про атаку. Ну, може, десь вже потрібно здаватися, Майкл. Скоро буде. Ферзь жі п'ять, напав на мат, що е чотири, ферзь е п'ять, ну, це, це не про що. Атаки в білих немає, атака є лише в чорних. Типове поєднання, до речі, ферзя і слона. Три зайвих пішака, нуль контргри в суперника. Ну, хоче до ендшпілю піти, і я можу піти, зробити таку люб'язність, а можу і з'їсти на е п'ять. Там тура бе п'ять, може, Майкл хоче. От, наприклад, ферзь е три, король аш один, ферзь е п'ять, може якась там тура бе п'ять, якийсь буде. Ну, нічого там, звичайно, не буде. Можна так забирати. Але що він хоче в ендшпіль, ну це ж теж йому не допоможе. Звичайно, за компом вірно забрати всіх пішаків. Але не буду. Якщо людина хоче до ендшпіля, давайте ми йому зробимо таку люб'язність. Так, треба активізувати туру. Ну, хоче сунути а п'ять. Зафіксували слабкість. Король е сім. Я хочу піти. Я й хотів піти де шість за Німцовичем, позбавити е- суперника слабкості, але залишаться інші слабкості, ну і, в принципі, спрощення. Там два пішаки зайві чи один, три, шість, вісім. Так. Ну. Це чотири, це п'ять єдиний план, який треба проводити. Давайте ще таку ідею не забудемо. Може еф шість проведемо. І, що погано для білих, ми можемо і слон це шість ходити. З усіх боків. Але я поки не поспішаю, тому що, друзі, а куди мені поспішати? Що на слон це шість, тура це чотири замислив? Так, а що на еф шість виб'є, почне танцювати. Ну, цей пішак трішечки дратує, тому, мабуть, будемо щось думати. Майкл молодець, грає активно, але це йому не повинно допомогти. Давайте так підемо. А я засинаю потроху, бачите, сам себе забазікую. <laughs> Забазікую, гарне слово. Так. Розслаблений, що позиція абсолютно виграна, я, бачите, розслаблений, починаю робити якісь такі повільні дії. Тура де п'ять, але це чотири може прожинати. Давайте це п'ять. Пішаковий то він не може йти.
А так може, друзі, а так може. Так, а так може. Вибив. Покращив йому пішаки, але це йому не допоможе. Знаєте, о, чому не це де? Знаєте, багато думати — це дуже шкідливо. Знаєте, як шуткували дідусі в Херсонському шаховому клубі, в бліці головне подумати. Так, тут проривів немає, ну тоді пішли. Навіщо так? Це шість і бе п'ять. В бліц головне подумати, друзі. Ух ти! бе п'ять, яка цікава ідея від Майкла. Ну, давайте. Тобто він хоче, щоб я БА побив. Ну, я ж можу тут не соватися, король піди сюди. Ну, Б якісь були б шанси теоретичні, знаєте, король би зайшов, там щось з'їв, ну, теоретично. Головне, коли ваша позиція виграна, не дати супернику жодної контргри. Ось це головне правило при реалізації. Не матеріал забрати, а щоб суперник не мав ударів по вашим воротам. Все. Це головне. <clears throat> Я не скажу, що я тут ідеально щось реалізовував, але серйозних, серйозної контргри, навіть натяка на серйозну контргру, я все ж таки супернику не дав. Звичайно, я обрав не найкращий шлях, я відразу це сказав, але цього було достатньо. Отак, бачите, Майкл <clears throat> при Б, хоч якась мрія була, королем там побігти. Ну, все рівно там не, не вистачало білим темпів, але була б мрія. А так, людина дивиться і жодної мрії. Що можна сказати по цій партії? Майкл трішечки вивчив дебют, набагато краще, ніж багато хто з першорозрядників. Але все ж таки, кінь це три – це не найкраща лінія, краще слон де три, про що я писав в своїх книжках і що ми ось розбираємо у форматі найкращого у світі шахового абонементу. Ну і так, здав цю гру Майкл. Ну і потім деякі пасивні ходи привели до того, що у білих нічого не залишилося. Друзі, ну, не скажу, що сьогодні було так мені спекотно, що я зміг ось зігрітися, але е, все ж таки, все ж таки, деякі моменти були цікаві. І принаймні я отримав деяке задоволення від цього награвання з учнем школи, з яким ми, до речі, працюємо в індивідуальний заочний курс у нас. Також у нас є, він замовляє послугу аналіз його партії від міжнародного гросмейстера. Ви також можете замовити цю послугу. Якщо замовляєш великий пакет партій, то виходить дуже-дуже дешево. Дуже-дуже дешево. А аналіз неймовірно якісний і дає результат.
Так я працював із шахістами ось любительського рівня, скажімо, і з шахістами-чемпіонами своїх країн. Ну, індивідуальний заочний курс, найкращий у світі шаховий абонемент, ну і бере Майкл заняття у нашій школі з тренером-майстром ФІДЕ. Добре, друзі. Е-е, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте лайки. Хто хоче, може підтримати наш, нашу діяльність донатом. Намагаюся розповідати цікаво, давати поради. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось. Бажаю всього найкращого. З повагою, Юрій Шкуро.